Показую вам свій садочок, і ось подивіться, що я недавно зробила в цьому садочку. Мені здалося, що тут забагато місця гуляє. От, яблунь у нас досить велика кількість, ми не встигаємо яблука поїсти, вони дуже гниють. І я вирішила тут на вільному місці зробити ще собі невеличкі такі ділянки квітів. Насамперед, восени, минулої осені, я посадила, взяла від бережнюків дві рослинки. Вони називаються, зараз скажу, як, трохи призабула. Ага, вони називаються скумпія. Значить, дуже красиві деревця. Я бачила такі деревця, коли проїжджала дорогами Франції. Там була ось саме такого вишневуватого кольору скумпія, яка квітла. І ось зеленого, але жовтого не бачила. В нас в Україні у Бережнюків придбала. Потім вирішила, що цього буде мало, і посадила тут собі кущики трави декоративної, а також тис ягідний. Далі на наступній клумбоці вирішила посадити великолисткові гортензії. Але чомусь вони в мене, я садила повністю в кислий ґрунт, додавала трошки піску, трошки свого ґрунту, але чомусь вони в мене погано перезимували, і бачу, що тут немає крапельного поливу і вони погано почуваються, бо інколи немає часу їх вчасно полити. Але в цій клумбі, крім великоквіткових, великолисткових гортензій, я посадила ще хвойні рослини. Ось тут це сльози Філіпа, по-моєму, Golden, щось зв'язане з Golden. І це ще один хвойне деревце, ну, на жаль, не пам'ятаю назви. Потім ідімо далі. Тут я посадила кульки, туї кульки. І ось на другому фоні у мене міскантуси. А спереду ще придбала в Фейсбуці Олена Растрокс, придбала ехінацейки і посадила різні ехінацейки поруч із кулястими туйками.
Тут у мене, значить, по краю он міскантуси, тут ехінацеї, туйки. З цього ж краю у мене ялинка плакуча така, називається The Blues. Теж придбала минулого року. І спочатку в мене цих клумбочок не було, а потім я вирішила сюди посадити, от, тому що чого ж будуть хвойні самотні тут. Ще посадила бересклети. Тут у мене гортензії мітловидні, але ну, полив, потрібен полив. І ось далі продовжуємо. Звичайно, <laughs> я в тому році посадила, значить, ананасний, по-моєму, ананасний так називається, нектарин. Нектарин. Потім далі посадила ялинку, теж плакучу, Блаш Лейс, так, по-моєму, називається. Там он у мене бересклет, ще один посаджений. Ось подивіться на нього, який він цікавенький. Колись буде опора, він плестиметься угору. І ось тут поруч яблуні. Ну, буде таке сусідство. Це троянда Омаж Барбара. Сюди увіткнула, тому що у квітник до троянд уже не було місця. Далі, колись планую, що колись отут буде у мене арка така, і по обидва боки тут у мене з одного боку крон принцеса Маргарет, і з лівого, і з правого боку, а за ними дві троянди, які я пересаджувала. Вони росли на одному місці 3 роки. І я вирішила їх пересадити, тому що там у мене місця не було, і вони дуже були такі гігантські, можна сказати, і там вони були, ну, не до вподоби. Це рімоза, троянда плакуча. Ось така вона, рімоза. Вона краще прийнялася, тому що попускала базальні пагони досить великі. А ось Флорентина у мене прийнялася набагато гірше. Це Флорентина. Ви бачите, що вона не дала в цьому році мені базальників зовсім. Ну, надіюсь, наступного року буде. Але вона дуже красива, вона квітне ціле літо. Отже, ось такий у садочку.
В цьому із яблуньками, грушами, сливами я вирішила зробити ще один квітник. Значить, тут у мене ось троянда букет парфе. Далі троянда Клер Ренесанс. Ну, як садок може бути без троянд? Це у мене гортензія. Колись у зелених янголах брала. Так, до речі, Клер Ренесанс високою виросла. Це ще одна гортензія. От, он трубка лежить, якою я поливаю, коли в мене є час. От. Це дуже красива трояндочка, на жаль, не пам'ятаю. От, яка. І ось там яблунька, і поруч з яблунькою ще одна троянда Масада. От, оригінатор Масад. Так що ось такий квітник поруч у садку у мене десь узявся.